Усім привіт! Ми сьогодні будемо грати в чий кращий скін. Тут буде зараз, ну, люди будуть іщезати і будемо вибирати, яке краще. Ми не будемо знати, хто який вибрав. Ну, бачите, на підписки даже пишуть. Цей quale avatar è meglio, questo, questo. Ну, навіть якщо завис в мене. Ну, у мене все по-італійськи. Цей кращий, ніж тот. Якщо я тут, то тут уже були люди. Ну, може, ще тут є. Це реально дуже класно. Я би хлопця такого хотіла. <laughs> Я последня, ладно. Проти одного. Всё, ой. Все. Даже якщо нічого не було, я в команді, так що мене прийняли. А, оцініть мій скін від 1 до 10. Мені дуже подобається. Волоси купили за 95 робукс. За всі мої робукси, які лишились. Ой, це дуже важко було. У мене тепер 2 робукс. Quale avatar è meglio? <gasps> Мій! Мій! Мій, звичайно, мій. Мій. <laughs> А в неї теж класний, блін. <laughs> А якщо тільки я за мій проголосувала. А. Ну, 9. Що за вас? 8. О! Дивіться, це значить хтось є. 7. 5. 4. І хто виграв? А чому мене так зависло? Воно знову мене виберіть. Виберіть знову мене. Які аватари <gasps> знову мій? Вау. <laughs> Ні, вони мене почули, що мій взяли. Ну, звичайно, це її ніхто не вибере. Ну, крім її самої. Дивіться, скільки в мене народу. Ой, а її вибрав хтось.
Ну, я не хочу дратися. Це не для мене драка. Дівчата за мальчиком. О, мальчик помер. Мій аватар краще, а не твій. Ура! <laughs> Цей сон, цей сон. Мені щоночі сниться. У нього такий класний скін, це. Ну, це мені здається. Блін, я перша. Я перша, тут я перша. Аби за нього ніхто не проголосував. Або всі збігли. А чого він завжди проти? Вони що пара, що проти завжди. Оу, куди? Мальчика краще бути, бо він завжди утікає. Бо дівчата можуть бити хлопці, а хлопці дівчат ні. Це саме краще, яке в мене в житті є. <laughs> Ура! Убили його. Що це за зелья? Бам-бам. Вау. А він китаєць. Ні. Ні, ну класно у нього скін. Блондин любе, як я. Хоча я не блондинка, а брюнетка. <laughs> Який аватар краще? Цей чи цей? Розовий волос. Даже не знаю. Це дівчинка якась. Ну, не знаю, мені двоє буду. Давайте. Він теж вибрав нарешті.
Мене зразу вбили. Ну ладно, ну ладно, ладно. Напишіть в коментарях, з якої ви країни? З України. От я з України і з Італії. Мій тато з Верховини, а мама з Чернівців. Ну, а я сама з Італії, з Кротоне, Калабрія. <laughs> У мене є сестра, звати Соня, мене звати Даша. Я дуже люблю грати в Roblox. Roblox. Roblox найкращий, який існує в житті. ММ2 ви граєте? Дуже класна гра. Ну, тут треба подумати, бо в мене завжди зависає. <laughs> Що це за лице? Ну, це краще. Надію, що я послідній. Почекайте. У мене пауза. На цьому міні-шортсу все. Пока.